Вітаю! Ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії для вас працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Працівники міліції затримали пару гастролерів-клофелінщиків, які грабували людей. Кулібін у власному будинку виготовляв вогнепальну зброю. Фальшива фотографія міліції врятувала життя підприємцеві. 19-річний хлопець та його дівчина затонули у місцевому ставку. Про це та інше вже за мить. Двоє молодиків з підозрою на отруєння невідомими препаратами потрапили до третьої міської лікарні. Коли приятелі прийшли до тями, то одразу ж помітили відсутність золотого ланцюжка та персня. До того, як потрапити на лікарняні ліжка, молодики розважалися у одному із місцевих кафе-барів. До них підійшла симпатична жіночка і попросила підкурити. За якийсь час вона і її приятель приєдналися до компанії. Почали спілкуватися та випивати за нове знайомство. Чарка за чаркою, і самопочуття хлопців погіршало. Вони стали безсилими, не могли сконцентрувати увагу, а потім геть втратили свідомість. Під час спілкування з правоохоронцями приятелі детально описали кримінальну парочку.
Чоловік та жінка, які підсипали снодійне. Після того, як підсипали снодійне, в одного із них пропав золотий ланцюжок та золотий перстень.
Маючи опис зовнішності, міліціонери встановили особи зловмисників. Ними виявились 23-річна жителька міста Києва, яка в минулому вже мала судимість за аналогічні злочини, та її 36-річний приятель, громадянин іншої держави. Для більш детального з'ясування обставин працівники міліції вирушили до розважального закладу. Стало відомо, що чоловіка та жінку бачили в районі залізничного вокзалу міста Черкаси. Проведеними оперативно-пошуковими заходами правоохоронці встановили місце, де тимчасово проживали підозрювані, але ті напередодні візиту працівників міліції виїхали у невідомому напрямку. Невдовзі черкаські правоохоронці вистежили кримінальний дует та затримали його на гарячому при спробі здати награбоване до ломбарду в місті Кіровоград. У помешканні парочки Бонні і Клайда оперативники виявили швидкодіючий снодійний препарат, який ті підсипали своїм жертвам, а потім їх грабували. Під час допиту затримані щоразу змінювали покази, аби ввести працівників міліції в оману.
Для начала надо, ну, поинтересоваться, понимаете?
Так ми ж цікавимося, якщо ви не хочете давати інтерв'ю, скажіть, що я відмовляюсь.
Нет, конечно, никто вам давать не собирается.
У правоохоронців було достатньо доказів, аби вивести клофелінщиків на чисту воду. Як з'ясувалося, злочинний дует гастролював всією Україною. Проводиться подальша перевірка на причетність затриманих до скоєних аналогічних злочинів на території Черкаської та інших областей.
На даний час дані особи арештовані і знаходяться в СІЗО.
Порушена кримінальна справа за статтею 186 част 2 Кримінального кодексу України.
Законодавством передбачено покарання за скоєння такого злочину у вигляді позбавлення волі на термін від 4 до 6 років. Слід зауважити, шановні громадяни, будьте обережними, не довіряйте випадковим знайомим. Пам'ятайте, здебільшого ваша безпека залежить від вас, від вашої обережності та обачливості. Від 3 до 7 років позбавлення волі загрожує 72-річному пенсіонерові з Кам'янського району за те, що той у власному будинку виготовляв зброю. У зброярні було все необхідне – фрезерний станок, дрилі, свердла, ножівки та сам метал, з якого він згодом вирізав необхідні деталі. Знання та навички з виготовлення зброї чоловік опанував самостійно. Для цього він вивчав спеціальну літературу, самостійно малював креслення та ескізи.
До Кам'янського РВ надійшла інформація про те, що один із жителів села Райгород Кам'янського району виготовляє в власному домоволодінні саморобні пристрої для стрільби різного калібру набоями. Під час санкціонованого огляду в домоволодінні громадянина Н було виявлено та вилучено два саморобних пістолета калібру 36 мм та 16. Також було вилучено 20 патронів калібру 9 мм, 2 набої до пістолета системи «Наган».
В розмові зі слідчим пенсіонер пояснив, що він мешкає у місті Івано-Франківськ, а в село на Черкащині, де має власний будиночок, приїжджає лише влітку підтримувати порядок. За його словами, останнім часом кількість мешканців села значно зменшилась, а до порожніх будинків почали навідуватись непрохані гості. Тож чоловік вирішив захистити свій дім за допомогою зброї, яку виготовив сам у власному будинку.
Виготовив, воно і зброєю, можна сказати, не називається, а так, самостріл. Для того, щоб захиститися в такому віці, як я.
Споряджені пістолети чоловік розмістив у стінах будинку та ретельно замаскував. Пускові гачки зброї за допомогою роликового механізму з'єднав із вхідними дверима. Тож при спробі непроханого гостя відчинити двері повинен був спрацювати механізм та пролунати постріл. При цьому чоловік не задумувався над тим, що в результаті такої охорони свого будинку могли постраждати не тільки зловмисники, а й зовсім випадкові люди. Вилучену зброю, патрони та заготовки було направлено на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС України в Черкаській області.
Конструктивно оружие относится к группе короткоствольного ручного огнестрельного оружия пистолета. Один из пистолетов изготовлен под 16 калибр для гладкоствольного охотничьего оружия. Пистолет классической переломной конструкции, который изготовлен с подражанием сигнальным пистолетам, которые находятся на вооружении многих стран.
Защелка в верхней части, спусковой механизм крюково-ударниковый, одинарного действия. Предохранительных приспособлений нет. Второй пистолет, массивный, тяжелый, изготовлен под 36 калибр или, если в дюймовой системе измерения, 410 калибр для гладкоствольного охотничьего оружия. Изготавливал не специалист-оружейник, а самодельщик, у которого имеются определенные навыки обработки металла, имеются станки, станочное оборудование. В дальнейшем при проведении исследования данных двух образцов оружия будет произведена с каждого из них экспериментальная стрельба, в ходе которой будет изучена надежность конструкции каждого образца, а также с помощью прибора измерения скорости полета пуль будет определена скорость полета снаряда, картечи или дроби, в зависимости от которым будут производиться выстрелы, определена удельная кинетическая энергия стрелянного снаряда. Имея эту величину, мы можем отнести это оружие к огнестрельному.
До працівників міліції Канівського міськвідділу надійшла оперативна інформація про те, що один з місцевих приватних підприємців хоче усунути свого конкурента по бізнесу за допомогою послуг найманого вбивці. Оперативними заходами було встановлено, що кілеру, який би згодився скоїти вбивство, було обіцяно як аванс 4 тисячі гривень, а після виконання роботи замовник мав виплатити йому ще 15 тисяч. Працівники міліції негайно розробили спеціальну операцію, яка мала на меті зберегти життя бізнесмена та затримати зловмисника. Під час проведення підготовки правоохоронці дізналися, що замовник вбивства вимагає від виконавця надання йому певного ряду доказів та гарантій того, що конкурент мертвий, фото вбитого та його документи. Працівники міліції провели імітацію викрадення жертви, після чого замовнику було передано фото з начебто вбитим підприємцем. Чоловік був задоволений роботою кілера та надав йому ще 5 тисяч гривень, а решту грошей пообіцяв заплатити лише після того, як побачить тіло конкурента та місце його захоронення. Зустріч кілера із замовником мала відбутись на одній із занедбаних ферм, де вбивця, за легендою, мав надійно сховати тіло підприємця. Оперативними працівниками було організовано засідку на місці зустрічі, проте замовник, мов щось відчуваючи, не приїхав на домовлене місце, а зателефонував найманцю та сказав, що готовий і так заплатити решту винагороди. Під час передачі решти грошових коштів підприємця-замовника, який вирішив шляхом вбивства зменшити конкуренцію, було затримано на гарячому. При обшуку автомобіля затриманого працівники міліції виявили фото із зображенням імітованого трупа та пістолет марки ТТ, споряджений набоями. Зловмисника було доставлено до Канівського райвідділу для дачі пояснень. За цим фактом порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на термін від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Триває слідство.
У селі Ульянівка перекинувся саморобний дерев'яний човен, у результаті чого потонули двоє людей. Трагедія сталася тоді, коли 19-річні хлопець та дівчина у місцевому ставку намагалися дістати сітки з рибою. Юнак, не втримавши рівновагу, випав із човна. Дівчина намагалася допомогти, але коли спробувала затягти його в човен, той перекинувся та затонув. Дівчина спробувала доплисти до берега, але через намоклий одяг у неї не вистачило сил. Загиблих виявив батько хлопця, який зранку побачив на ставку перекинутий затоплений човен, а біля берега у воді тіло дівчини. Тіло хлопця водолази комунальної аварійно-рятувальної служби, дослідивши територію, знайшли на 4-метровій глибині, інформує прес-служба МНС області. За фактом події правоохоронні органи проводять розслідування. В Черкасах по вулиці Різдвяній горіла надвірна споруда, в якій мешкав чоловік. До ліквідації пожежі було задіяно три чергові розрахунки з черкаських пожежно-рятувальних частин, а також Академії пожежної безпеки. Завдяки професійним діям рятувальників пожежу вдалося швидко загасити та не дати вогню поширитись на сусідні житлові будинки. Внаслідок пожежі вогонь знищив покрівлю будівлі на площі 20 квадратних метрів, а також домашні речі. Збиток склав 20 тисяч гривень. Як стало відомо, пожежа сталася через недбалість 35-річного господаря, який, поспішаючи зранку на роботу, не вимкнув з електромережі обігрівач. Протягом останніх двох діб Державтоінспекцією області при нагляді за дорожнім рухом попереджено 209 порушень правил дорожнього руху, допущених водіями, у тому числі 23 факти керування транспортом у нетверезому стані, 22 перевищень швидкості руху. На території області зареєстровано 5 дорожньо-транспортних пригод, у яких 7 осіб було травмовано. А далі наша постійна рубрика відеосюжетів наших глядачів. Пам'ятайте, таємне рано чи пізно стає відомим. Хочете ви цього чи ні. На цьому у мене все. Бережіть себе. Зустрінемося за тиждень.